Перед початком кожного тренування робимо розминку. Обов'язково якусь гумку, або можна навіть використовувати, якщо вдома, то рушник, якісь лосини, штани. На рівних руках робимо повний оберт навколо себе, так, щоб ви відчули, що у вас аж лопатки звелись. І відчули, як воно там наче прохрустіло трошечки. Зробили 5-10 разів, відчули, що о, полегшало. Є. Потім по одній руці з натяжінням пішли довкола себе. Обов'язково талію притримуйте, щоб не було такого, що ви гуляєте в корпусі. Тільки грудний відділ. 5 в одну сторону, 5 в іншу. Слідкуйте за тим, щоб резинка не розслаблювалася. Добре перед собою, гарно за себе. Є. Поставили під одну ножку резину, відцентралізували саму резину, зробили невеличке натяжіння, взялись звичайним хватом, і ваша задача вирівнятись і підтягнути лікті догори, не розслаблюючи одразу вгору. Маєте відчути напруження у плечах. 10, 9. Є. Розвернули кісті вперед, лікті зафіксували і піднімаємо на біцепс. Розігріваємо лікті. 10 разів робимо. Сильно високо не закидуйте, але робимо в повну амплітуду. Резинка внизу не розслаблюється. Взяли трішки вільніше, звичайним хватом, лікті закинули між резинкою, ладонь піде вгору, спинка рівна і поїхали нагору. Розігріваємо плечі. Лікті не роз'їжджаються, лікті завжди тримаються вниз. Є. Розпустили резиночку, взяли такий, наче кутик, щоб натяжіння було з усіх сторін. Зробили натяжіння. І ваша задача цей трикутник наче збільшити. Тільки підконтрольно, щоб внизу не було розслаблення. Відчувати маєте печіння в плечах. Не вперед тягнемо, а чітко в сторони. 3, 2, 1.